Це відео про вибір виробника саме модульного будинку. Розкажу, як це було у нас і які висновки ми зробили. Топ один моїх улюблених коментарів про модульне будівництво поки що займає той, де жіночка мене звинуватила у проплаченій пропаганді модульних будинків, щоб усіх в них насильно переселити після війни. Так от, відповідально заявляю, що ми переїхали в свій власний модульний будинок по своїй волі і за свої кошти. Щодо критеріїв вибору, то я умовно поділю їх на об'єктивні і суб'єктивні. Найперший об'єктивний критерій, який стосується всіх замовників і всіх виробників, це доставка. За можливості я б дуже рекомендувала шукати виробника у тій області України, де ви плануєте встановити будинок. Чим ближче до ділянки виробництво, тим вийде дешевше. Доставити будинок можна майже куди завгодно, але це легко може коштувати дорожче за сам будинок. У нашому відео про кошторис я спеціально виділила ціну доставки окремо. Нам везли три доставки за сто кілометрів. Були б ми в два рази ближче, заплатили б в два рази дешевше. І навпаки. Подумати, чи взагалі можливо на ділянку будинок доставити, це зона відповідальності замовника, не виробника. Як при замовленні шафи треба уявляти, чи пролізе вона у ваші двері. Розуміючи, що наша ділянка важкодоступна, ми замовили виїзд на неї логіста від нашого на той момент ще потенційного виробника. Логіст оцінив, що можливо до нас завести, а що ні. Рік тому ця послуга на нашу відстань коштувала нам дві тисячі гривень. Таким чином ми дізнались, що планувати будинок ми можемо тільки з модулів три на сім метрів, не більше. Щось більш габаритне до нас би не заїхало. Інформація про доставку також допомогла нам визначитись, де саме на ділянці ми хочемо поставити майбутній будинок. Одного модуля нам було б замало, а два модуля – це вже дві доставки. А плюс тераса – це вже три доставки. Тому ще раз повторю, що якщо вам важливо не платити задорого за доставку, то шукайте виробника поближче до себе. Другий об'єктивний критерій – це кількість коштів на будинок. Від цього критерію залежить в тому числі і вибір рівня виробника. Як я розповідала у відео про переваги модульного будівництва, спочатку ми спробували знайти виробника будинків з морських контейнерів. Так я випадково натрапила на виробника без сайту з Львівської області, який запропонував нам модульний, не з контейнерів, будинок з оздобленням та доставкою за триста тисяч гривень. На мої питання про фундамент він дослівно сказав: «Ну, на якісь цеглини поставити».
Це я до того, що за діапазоном виробники є різні. Особисто наш бюджет на той момент дозволяв обирати серед тих, у кого є сайт та живі соцмережі. Третій об'єктивний критерій – це об'єм робіт, який ви плануєте замовити саме потенційному виробнику, не комусь іншому і не зробити самі. Існують роботи, які не належать до виробництва будинку, наприклад, підключення електрики, каналізація, фундамент, відключення газу, як у нашому випадку. Решту робіт може або не може виконати той чи інший виробник будинку. Іншими словами, замовнику ще на березі варто визначитись, кому саме він хоче платити за ті чи інші роботи. Для того, щоб виконувати частину робіт власноруч, потрібні бажання, уміння і час. З цього переліку ми не мали геть нічого. Якщо б ми замість своєї роботи, наприклад, стали б обирати, возити та вкладати плитку, то воно б не окупилось нам приблизно ніколи. І в результаті ще й б вийшло криво. Досі шкодую, що про кухню я тоді подумала, ні, ну кухню ми зберемо легко. Але це тема для окремого відео. Тож наш вибір був замовити оздоблення у виробника по максимуму. Наша ділянка знаходиться в селі, хоча й недалеко від райцентру. Самостійно шукати виконавців на кожен вид оздоблювальних робіт ми планували хіба що у страшному сні. Тому виробника будинку я шукала такого, чиї оздоблювальні роботи мені б візуально подобались. Таким чином ми переходимо до суб'єктивних критеріїв. Далі я опишу свій спосіб пошуку будь-якого підрядника, може комусь цей спосіб відгукнеться. Спочатку я досліджую все, до чого можу дотягнутися онлайн. Сайти, інстаграми, ютуби. Все це має візуально бути схожим на те, що мені подобається. Складаю в голові ментальний образ того, що існує в реальності. На момент пошуку виробника модульних будинків я вже поховала ідею з морськими контейнерами. Але на мене ще тільки чекало поховання ідеї можливості виходити на дах. А мій чоловік тільки на етапі дизайну відмовився від проведення у дім газу. Оскільки я планувала не купити готовий будинок, а побудувати його в співпраці з виробником, то мені мав сподобатись не тільки товар, а й бізнес. Шукала я у Київській області, тож вибір був. Досить швидко я скоротила список до трьох фаворитів, у двох з яких був живий та інформативний ютуб-канал. Теоретично я збиралась з'їздити познайомитись на обидва виробництва, але почала з того, хто мені більше сподобався. Тож до другого ми просто не доїхали. Мені було важливо знайти для співпраці людей, з якими я зможу домовитися, порозумітися і виправити щось, що завжди може піти не так. І у мене, і у чоловіка за плечима не один ремонт, тож ілюзії, що все має пройти ідеально, ми не мали.
На період підбору виробника я підписалась на соцмережі всіх топ трьох з мого списку. Якось одного з них тегнула емоційна та знервована замовниця, якій під час доставки будинку в одному місці пошкодили ринву. Мабуть, за щось защепили, поки везли чи щось таке. Вона щедро ділилася своїми емоціями у відео, всіх звинувачувала і була налаштована войовничо. На наступний день вона виклала інше відео, де їй все вже відремонтували. З цього випадку я зробила два висновки. По-перше, нам краще встановлювати ринву і зовнішні світильники вже після монтажу будинку, бо на шляху до нас є вузькі дороги і розлогі дерева. По-друге, цей виробник у позаштатній ситуації вчиняє рівно так, як я б від нього очікувала. Так ми обрали свого виробника. Двох інших я, мабуть, вказувати не буду, тому що, по суті, нічого відмінного від соцмереж про них не знаю. А виробник, якого ми обрали, називається Нордіхаус. Про всяк випадок повторю, що це відео не реклама виробника. Не думаю, що у них є необхідність у моїй рекламі. Далі я розповім, що відбувається після підписання договору. Перед будівництвом необхідно зробити проект будинку. За цю стадію рік тому ми заплатили сорок тисяч гривень, які потім віднімаються від вартості будівництва. Якщо ж ви з будь-яких причин передумали будуватися, то у вас залишається індивідуальний проект, за який ви заплатили. Це дуже цікавий етап, коли ви дізнаєтесь, де саме ваші очікування насправді межують з реальністю. Наприклад, щоб зробити вихід на дах, його треба укріпити. Щоб дах укріпити, треба опустити стелю. Чи хочу я тепер вихід на дах? Ні, тепер не хочу. Стяжку та плитку на виробництві не роблять, тільки на місці після монтажу, тому що вони тріскаються при перевезенні, а стяжка ще й важка. Тому у нас в будинку нема плитки і стяжки. З коментарів до наших відео я зробила висновок, що багато непорозумінь виникає через те, що конкретно входить у базову вартість. Наскільки я бачу, люди часто не співставляють цей список з виставковим зразком. Наприклад, за модні великі вікна, скоріше за все, доведеться доплатити. До будівництва ми тестово пожили у модульному будинку на базі відпочинку Догода. Там я зрозуміла, що великі вікна я точно не хочу, особливо в тому приміщенні, де я сплю. Хоча зовні виглядають вони ефектно. Ми ж залишили в дизайні тільки подвійні прозорі двері. В результаті доплатили тільки за додаткові півтора квадратні метри вікон. Ще одне нарікання на дизайн від виробника, яке я чула, це обмежений вибір оздоблення. В принципі, в модульному будинку ви можете втілити будь-який дизайн, відмінний від базового, але за це доведеться доплатити. За базовий доплачувати не треба.
Щодо оздоблення, ми міняли тільки підлогу на вініл. Знову ж таки, той вініл, з яким працює виробник. Ми сприймали і сприймаємо вибір оздоблення від виробника як бонус, тому що це робота, яку люди, яким ми довіряємо, зробили за нас. Кухню, на жаль, не замовили, тому покажу санвузол, де майже все за нас підібрав виробник. В базову комплектацію входить тільки розводка. Сантехніку по своєму вибору ви знаходите, купуєте і ставите самі, після монтажу. Або довіряєте виробнику, і він ставить те, що ним вже перевірено і працює. Отже, зліва направо. Це електрична рушникосушарка з сухим теном української компанії Mario. Має таймер-регулятор, можна налаштувати температуру та час роботи. Така сушарка не підключається до опалення, тому ідеально підходить для модульного будинку. Дуже корисна річ. У міжсезоння у цьому маленькому приміщенні без теплої підлоги вона нам навіть заміняла опалення. Влітку ми її теж включаємо, тому що вікно у нас виходить в сад і тут завжди волого і прохолодно. Взимку сушимо на ній маленькі речі, сохнуть швидко. Для опалення зимою ми все-таки докупили конвектор, але сушити на ньому нічого не можна. Душова кабіна. На етапі дизайну ми обирали з двох наявних потрібного розміру, але під час будівництва поляки влаштували їм блокаду на кордоні. Тоді виробник знайшов нам цю. Нам дуже подобається, тільки лійку замінили. Мийка з шухлядами. Тут нічого не обирали, мийка і кран плюс-мінус стандартні, а от тумба просто супер. Туди вміщається просто все, окрім високих пляшок. Виробника не знаю. Дзеркало ми самі докупили. Виробник з Харкова J-Mirror. Вже шість років замовляємо у них дзеркала. Бойлер. Ми обрали тільки кількість літрів. Навіть якщо все інше ви хочете зробити самі, бойлер я би порадила, щоб повісив виробник будинку. Вони, як ніхто, знають, на що там всередині стіни його надійно повісити. Унітаз як унітаз, але перший раз у мене вдома унітаз вміє половинне змивання. На цьому дизайн-проект закінчується. З моменту підписання дизайну і внесення передплати за будівництво ціна не змінюється. Будинок стає у чергу на виробництво. Черга тим довше, чим більш популярний виробник. З моменту початку виробництва до запрошення на підписання актів у нас пройшло два місяці. З мінусів. У нас була проблема з підрядником по фундаменту, яку оперативно вирішував виробник. Якщо підрядника знаходили б ми, то і вирішували б ми. З бонусів. Ми одразу сказали, що хочемо ролети на всі вікна, а будинок хочемо повністю чорний. Ролети ж у постачальника виробника були тільки білі та коричневі.
Я погодилась на коричневі, бо шукати та взаємодіяти з іншими постачальниками ролет самостійно хотіла ще менше, ніж чорний будинок з коричневими ролетами. Коли ж ми приїхали на виробництво приймати роботу, то побачили, що ролети у нас під колір будинку. Тобто виробник знайшов спосіб так зробити, хоча міг і не шукати. Або історія зі сходами. Ми не замовили сходи разом з терасою, тому що у нашої ділянки є нахил, і порахувати висоту сходів до встановлення будинку було від неможливо до дуже важко. Після монтажу ми не замовили сходи у виробника і не знайшли іншого підрядника. Аж поки Нордіхаус не запропонував подарувати нам сходи по нашим розмірам. Чи може проблема з підрядником виникнути у будь-якої компанії? Звісно, може. Чи всі компанії так відносяться до своєї роботи? З мого досвіду одиниці. Якщо чесно, я б хотіла, щоб родичі так відносились до моїх потреб, як віднісся бізнес, який всі зобов'язання переді мною на той момент виконав. Обрати виробника свого будинку означає обрати того, з ким ви його будуватимете. Не тільки хто для вас його будуватиме, а й з ким разом ви його спроєктуєте з нуля. Ви знаходите того, хто викликає у вас довіру, а він вам розказує, по яким правилам він працює. Ви ці правила приймаєте або не приймаєте. Якщо не довіряти виробнику, то вже під час проєктування можна з'їхати з глузду від сумнівів і переживань. На цьому все. Якщо у вас є питання, на які я зможу зняти відео відповіді, то напишіть їх, будь ласка, у коментарях. Якщо ж нема, то зустрінемось вже у новому році. Бажаю кожному знайти своїх виробників.